Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. Найближчі двадцять дві хвилини говоримо про цікаве. І сьогодні з нами керівник координаційного гуманітарного штабу при Одеській обласній військовій адміністрації Олексій Чорний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми з вами регулярно зустрічаємося, говоримо про роботу гуманітарного штабу, про майбутнє, про те, як попрацювали. Пройшла зима.
Угу.
І теж хочеться зрозуміти, що встигли зробити за цю зиму, які плани на весну, які зміни в гуманітарному штабі, може, якісь додалися напрямки, може, є плани додати щось, поговорити про все це і про Херсон поговорити, де вже друга місія відбувається. Тож давайте почнемо все ж таки з зимою. Чи була вона тяжкою? Бо напередодні зими всі казали, ой, зима буде така, ми не витримаємо, ой, все. Витримали, живі, здорові, ну, більшість з нас. Розуміємо, що тяжка ситуація на фронті, але ж гуманітарна ситуація тут, на Одещині, яка вона зараз і як пройшла зима?
Ну, якщо порівнювати з тим, що могло би бути, тому що десь в вересні ми почали готувати п'ятдесят тисяч місць під примусово евакуйованих, тобто передбачало, що може бути такий дійсно широкомасштабний наступ ворога, і з тих регіонів, куди буде відбуватись удари, будуть евакуйовані люди, і десь Одеська область в план стояв, ну, сорок дев'ять тисяч було.
Да. Угу.
І ми дуже так поспіхом допомагали організовувати ці місця, тобто цей план припадав на громади, ми виділяли <clears throat> допомогу кожній громаді, те, чого їй не вистачало. Якщо з цієї точки зору, то примусової евакуації не було взагалі.
Да.
Тому, ну, не, не беручи до уваги все інше, там, те, що без світла було дуже багато днів і Одеса, і область, то в цілому я вважаю, що дуже, дуже добре ми справились.
Перезимували, да.
Перезимували, зрозуміло, що були якісь виклики, на які хотілося б відреагувати краще, але не знаєш наперед, які сюрпризи будуть відбуватися. Тому, наприклад, з тими ж генераторами, ну, можна було їх закуповувати раніше і отримувати раніше.
Ну, звісно.
Но в цілому все, що нам приходило, ну, у нас бувало таке, що ми на вихідних працював склад і видавав терміново от той запас генераторів, який нам від одного донора прийшов, обласна адміністрація розподілила, там у них спільне засідання було всіх відповідальних, і вони визначали пріоритетність, і наші працівники відпрацьовували це все, терміново віддавали.
Угу.
Тому в цілому я вважаю, що дуже непогано справились.
Угу.
І це нам показує стійкість і державних інституцій, і місцевого самоврядування, ну і громадян, які теж готувалися, теж вкладали ресурси в купівлю генераторів, екофлоу, павербанки, всякі системи енергозберігаючі.
Да.
Я так само, як і всі, купував додому собі генератор, і він в цілому нас рятував в ті дні, коли світла не було довго, то ми десь його на три-чотири години включали.
Угу.
І
Ну, ми перетворилися на такий пункт незламності, вся Одещина.
так, так.
І ми всі працювали, і я багато знаю офісів, які відкрили свої двері для будь-яких людей. Приходьте, працюйте, сплачуйте там якісь невеличкі гроші, або взагалі-то нічого не сплачуйте, тільки сидіть, пийте каву, грійтеся собі і працюйте. Бо ми розуміємо, що дуже багато зараз людей працюють в інтернеті, і сидіти вдома це, ну, неможливо, а отак от працювати в відкритих офісах – це залюбки, якщо є така можливість.
Так. Ще тут треба відмітити те, що одинадцятого листопада звільнили Херсон, і якраз з цієї миті, ну, такий дуже потужний поток херсонців до нас хлинув.
Да.
При тому, що офіційна евакуація відбувалась в Хмельницьку, потім в Кіровоградську, потім в інші області.
Угу.
Ну, люди сідали на свої автівки і просто приїжджали в Одесу і шукали отут житло, допомогу. Це були десятки тисяч людей. Ну, у нас є динаміка, ми бачимо, скільки було там станом на одинадцяте листопада і скільки, як змінилась кількість реєстрацій внутрішньопереміщених, то, ну, відсотків вісімдесят з тих, хто зареєструвався, це були саме мешканці Херсонської області.
Угу.
З одного боку, ми не офіційно не приймали, з іншого боку, по факту ми всіх цих людей приймали, розподіляли по громадам.
Ну так.
Ті, хто хотіли залишитися в місцях компактного проживання, залишалися, але в цілому люди шукали собі житло, орендували або виїжджали за кордон. Тобто наша область така, вона з одного боку транзитна, тому що є близькість кордону Молдови і Румунії, з іншого боку, вже в достатньо глибокому тилу, щоб тут люди відчували себе в безпеці.
Угу. Да.
Наприклад, в рік назад, в березні, в квітні такого сказати не можна було.
Угу.
Всі проїжджали транзитом через нашу область.
Просто да-да-да, транзит був, да.
Так, тому що розуміли, що небезпека в Одеській області, ну, на такому ж рівні, як і там той же Миколаївський.
Ну, ми бачили прямо гуляючи по Ланжерону кораблі, які стояли російські на березі, да.
Так, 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 так. Тому зараз ми в, в такому дійсно глибокому тилу, і тому люди вже себе в більшій безпеці відчувають. І е, все ж таки дуже значна кількість людей виїхала, вони залишили свої квартири, домівки, і щоб вони не стояли порожніми, значна частина цього здається.
Угу.
І тому е, ми постійно моніторимо от потребу в, в житлі е, і те, ту кількість житла, яку надаємо.
Да.
ми разом з громадами, то дуже багато місць зараз порожніх. В принципі, якщо раптом так трапиться, що все-таки примусова евакуація буде відбуватись, то десь спокійно десять тисяч чоловік ми зможемо прийняти.
Угу. Скажіть, будь ласка, оскільки ми заговорили про Херсон з вами, а, друга місія у Херсоні, в- чи працюють зараз хлопці та дівчата там, чи вони вже приїхали додому? А, чи буде третя місія в Херсоні, як вона планується? Ну і як взагалі-то проходить друга місія в Херсоні?
Ми були тиждень тому в Херсоні, познайомились з головою міської військової адміністрації, новопризначеним Романом Рачко.
Да, да.
Ми йому повідомили про все, що ми вже здійснювали до цього часу. І у нас такий цілий план дій. На цьому тижні ми плануємо зустріч, його зустріч з його представниками і міжнародні організації, які є в Одесі, для того, щоб обговорити якраз гуманітарні потреби міста Херсон, такі екстрені потреби, термінові, ті, що треба закрити протягом місяця, планові гуманітарні потреби і в тому числі проекти відновлення.
Угу.
Те, що ми бачимо, і ми, і вони, як представники влади, ті об'єкти, які потребують таких суттєвих вкладень, але зараз їх робити недоцільно, тому що ну, місто кожен день під обстрілами, періодично загиблі є.
Да.
Тому <clears throat> ми так обговорили, що коли лінія фронту відсунеться на достатню відстань і місто вже не буде під обстрілами, то актуалізуються ці проекти, пов'язані з відновленням. Тим не менше, вже зараз ми все це будемо обговорювати з тими організаціями, які базуються в Одесі, тому що тут офіси і представництва ну, більшості організацій, які на півдні працюють, ще трішки є в Миколаєві, але все-таки більшість у нас.
Угу.
І в тому числі ми обговорювали десант. Ми повідомили, що є у нас організований вже процес, де людям жити, чим харчуватись, всі умови створені, обігрів, і зв'язок, і захист, і навіть частково транспорт ми самі вирішили.
Да.
Тому Роман нам повідомив, що дуже просить нас ще додатково людей привезти. От ми на двадцять сьоме березня плануємо ще один заїзд людей. Ну це от фактично друга, другий десант продовжується. І ми вже досягли домовленості, що людей будуть, тих, які приїдуть, під'єднувати до і прибирання вулиці, і розбору завалів, і взаємодії з волонтерськими організаціями, організації їх роботи, ну і допомозі місцевим мешканцям, ті, які залишились.
Угу.
Є розуміння, скільки людей неспроможні до пересування або маломобільні, яким треба заносити їжу безпосередньо в домівки. І є розуміння, яким чином ми організуємо процес роботи з усім іншим населенням.
Угу.
От ми якраз в п'ятницю з міжнародними організаціями почнемо обговорювати нові підходи, більш безпечні для людей, щоб не збирати натовп людей на вулиці, не вистроювати черги, в які потім прилітає снаряд, то яким чином нам от зробити так, щоб і люди отримували допомогу, але при цьому залишались в більшій безпеці, ніж зараз.
Да, да. Ну да, бо коли ви тільки приїхали перший раз о, у другу місію, другий десант, да, був прильот по іншому району. Це
Тиждень тому теж був прильот і теж були загиблі.
воно завжди, да.
Загиблі так, співпадає, що ми приїжджаємо і, і трапляється, що ну, в цей раз, в той раз було в зупинку громадського транспорту, а в цей раз люди йшли в супермаркет і теж десь по дорозі недалеко від супермаркета їх накрило.
Угу. Да. Вгатило, да.
Так, на жаль.
Скажіть мені, будь ласка, а хто ці люди, хто ці хлопці та дівчата, які їдуть на цей десант, які працюють, розуміючи, що в Херсоні не так все там просто, що це фізично, по-перше, дуже тяжка робота, по-друге, це робота небезпечна, бо прилітає.
Ну, це такі відчайдухи в гарному розумінні, тобто це молоді люди, в середньому десь до двадцяти п'яти років.
Угу.
Є частина з них прям студенти-студенти, які зараз вчаться, є ті, хто от нещодавно закінчив, займається там волонтерською, громадською діяльністю. Тому, ну, напевно, це такий сучасний рух, молодіжний, тому що зараз інших якихось проблем, ніж війна і робота на її перемогу і боротьба з наслідками немає, тому, в принципі, все логічно.
Угу. Ну да, да.
Ті люди, які не зв'язані родинними зв'язками, тобто, ну, там, і, хоча є ті, хто приїжджають, у кого діти є, але в цілому люди розуміють небезпеку, ми їх обов'язково попереджаємо, що може бути, як може бути, тобто, щоб вони готувалися, що це, це небезпечна місія, і щоб вони розуміли, що вони наражають себе на безпеку.
Угу. Да.
Ну, якщо вони до цього готові, і їх десь адреналін підштовхує, десь розуміння, що е, ніхто інший, крім от таких, як, як вони, не поїдуть, тому, а ці руки дійсно там потрібні.
Да. Да. Ну це вже такий волонтерський фронт, прям фронт, бо це а, не просто сидіти в Одесі і інколи там чути вибухи і так далі.
Так.
Це прифронтове місто, в якому гучно дуже сильно і вночі, і вдень.
Так, так.
І ми хочемо подякувати таким хлопцям і дівчатам, які, ризикуючи своїм життям, все ж таки на фронті, вони під захистом, звісно, вони розуміють, що вони роблять, і це не ноль, але, слухайте, ну вони молодці, звісно, вони працюють.
На ноль їх не пускають, це фактично берег річки, це ноль для...
Да.
Но туди цивільних не рекомендовано, тому що, ну, дістають снайпери, можна пострілами дістати, тому туди не, ну, нікому не рекомендовано і заборонено навіть.
Угу. А взагалі-то в Херсоні залишилося багато людей, які живуть.
Ну, якщо порівнювати, я був в березні в Одесі рік тому і Херсон, то зараз в Херсоні ще менше, ніж рік тому в березні. От хто був в березні, взагалі, взагалі вулиці, ну, машин нема.
Ага, тобто пустинні вулиці взагалі. Угу.
На світлофорі може одна-дві машини стояти. Комендантська година починається з п'ятої години вечора, тому вже в третій годині люди намагаються вже їхати в сторону дому.
Угу. Нікого нема на вулиці, да.
І так в цілому такі установи, організації там не пізніше, ніж до четвертої працюють. І людей дуже мало. Ну, видно, що є, бо ну, вони там періодично ходять, є там магазини, є кафе, де хтось може каву.
Угу. Навіть кафе є, да.
Ка... Ну, воно, воно працює, воно в цілому все працює, певна інфраструктура, є комунальники, але це поодинокі люди. Тобто видно, що місто в цілому порожнє.
Угу.
Ну, за тими неофіційними даними, офіційні дуже складно зібрати, хоча ми обговорюємо знов-таки механізми, як це зробити, то в місті залишилась десь четверта частина мешканців. Тобто з двохсот тридцяти
Тисяч п'ятдесят залишилось.
до п'ятдесяти тисяч, так.
Ой, дуже хочеться, щоб вони все ж таки повернулися додому, бо я розумію, що цих людей порозкидало, хто в Європі, хто там по всьому світу, хто в той же Одесі живе зараз. Але це українці, які зараз дивляться по світлинах на, і по відео на свої дома. Я розумію, що колись вони зможуть все ж таки повернутися до мирного життя у мирному, красивому Херсоні, тому Херсоні, який ми всі полюбляємо, і з тими кавунами херсонськими, які, на жаль, у цьому році ми їх не будемо їсти, а будемо їсти одеські. Сподіваюся, що все ж таки і ми повернемося до Херсону, і це все відбудеться, і люди, які у Європі повернуться до нас. Бо знов-таки за рік, навіть більше, там дуже багато людей вже знайшли соціалізацію і живуть зараз, і вже і мову вивчили, і працюють, і так далі. Сподіваюся, що вони все ж таки вернуться. Сподіваюся.
Так, я теж на це дуже сподіваюся.
Скажіть мені, будь ласка, а які нові напрямки з'являються зараз у гуманітарному штабі? І взагалі-то, чи є а, сенс говорити про нові напрямки? Бо ми розуміємо, що і ви про це говорили, що змінюється потрошки відношення європейських місій і о, гуманітарні напрямки допомоги. Зараз а, все ж таки змінюється кількість допомоги цієї, вона інша стає, ця допомога. Чи можна говорити про те, що у зв'язку з продовженням війни можуть змінюватися якісь плани у роботі гуманітарного штабу?
В цілому змінюються напрямки, тому що з цього року починаю працювати вже такі системні програми, тобто які довготривалого терміну.
Угу.
Тобто, коли донор, міжнародна організація чи якась інституція, вона готова фінансувати якусь системну діяльність.
Так.
Зокрема, от нещодавно був оголошений конкурс від ЮНІСЕФ щодо підтримки дітей в Миколаївській, Одеській області.
Угу.
Ми теж подавались на цей конкурс. Зараз очікуємо на результати від комісії, яка розглядає заявки. То там мова йшла про рік і про те, про охоплення, якомога більше охоплення дітей по області.
Угу.
І мова йде про психологічну допомогу, про те, що дітям зараз в умовах війни складно адаптуватися, тому що, ну, розірвані зв'язки з їх однолітками, однокласниками, друзями. Вони приїхали в, в, в чуже для себе населений пункт.
Да.
А да й в цілому ті діти, які залишились тут, наші місцеві, які постійно онлайн спілкуються, ну, не вистачає живого спілкування.
Угу.
Тому всі програми, які, наприклад, дітей спрямовані на те, щоб розвивати комунікацію між ними, розвивати їх якісь навички, культурне, спортивне дозвілля, інтелектуальне, все це в плюс.
Угу.
І те, що стосується психологічних проблем, які у дітей виникають як реакція на війну, на небезпеку, на проблеми в родині, які можуть бути, на пережитий стрес, все це вже професійна психологічна допомога, це теж діти потребують.
Угу. Да.
Так само, як і батьки, тому що, ну, в цілому виховання дітей і виховання в умовах війни, тобто особливості, як дітям пояснювати, як з ними комунікувати, як реагувати на їх там проблеми, які у них виникають, як правильно з ними побудувати оцей місток, це теж та тема, яка потрібна. І також окремо це ті, хто очікують народження дитини, і вагітні матері, і в цілому родини, які очікують свого перв, першу дитину свою.
Угу.
І дуже багато проблем з тим, що діти або народжуються недоношеними до двадцяти п'яти відсотків в стресових умовах, або що коли є проблеми ще під час вагітності. Тобто все, все це, всі ці теми ми, зокрема, от з ЮНІСЕФ ми обговорювали, що підтримка освітніх закладів, підтримка лікарень, підтримка ініціатив в громадському секторі, які зможуть ці проблеми вирішувати і допомагати діючим працівникам.
Да. Угу.
А також окремо ми подали пропозицію щодо підтримки самих працівників, які працюють в цій сфері, теж вигорають, знаходяться теж в певному стресі, тому що вони спілкуються з постраждалими постійно, і їм теж треба допомога психосоціальна, тобто, щоб вони могли один одного підтримати, якісь поділитися якимось гарними способом, просто поділитися тим, що в них накопичилось за цей рік, і тому що вони так само витримують цей удар, ну, мова про вчителів, лікарів, соцпрацівників, про працівників адміністративних установ, які займаються прийомом громадян і вирішують проблеми.
Ну так. Угу. Угу. Да, да.
Це все є зараз. Це що стосується такого напрямку. Окремо все, що стосується адаптації людей до умов війни до боротьби з наслідками, в тому числі вирішення їх поточних проблем. Зокрема, ми от на прикладі тієї ж Херсонської області ми обговорювали можливість людям, у яких постраждали будинки, отримувати якісь талони на придбання будівельних матеріалів, тому що закупити те, що потрібно кожній конкретній людині, неможливо.
Угу.
Простіше їм видати певний сертифікат на певну суму, щоб вони йшли з цією сумою в будівельний супермаркет і там вже закуповували те, що конкретно під їх будинок треба для відновлення.
Звісно. Да.
Такі програми ми обговорюємо. Ну і все, що стосується адаптації в цілому до нових умов життя, в тому числі і працевлаштування, яке ми вже зачіпали декілька разів при зустрічах. Я вважаю, що це потрібно, і ми ці теми просуваємо, є у нас теж перемовини. Просто все впирається в певну бюрократію міжнародних інституцій. У них є свої вимоги, у них є свої бюджети, свої плани.
Да.
Вони з усім згодні, але процес їх реагування, на жаль, не такий швидкий, як нам би хотілося.
Угу.
І тому, коли у нас хтось скаржиться на бюрократію в державних органах, я хочу сказати, що ви ще не стикались з міжнародними інституціями, там би ви все зрозуміли відразу. Тому наскільки можна нашу думку доносити, наскільки можна підказувати і показувати дійсно ті напрямки, які зараз повпливають позитивно на адаптацію людей і їх соціалізацію в межах нових умов. Мова і про внутрішньо переміщених, і про наших місцевих, тому що теж умови змінилися, умови роботи, умови життя, тому до цього треба пристосовуватись.
Да. Так.
І вже пройшов рік, вже достатньо, щоб зрозуміти, що це не історія, яка ось-ось швидко закінчиться. Вже є певні наслідки, і треба з ними боротися вже в довготривалу.
Звісно. У нас хвилинка залишилася. Останнє запитання, яке до нас е, зараз звертаються люди, і я бачу ці звернення і в соцмережах. Е, зі звільненням Максима Марченка з е, посади голови Одеської обласної військової адміністрації, чи зміниться ваша робота? Чи ви незалежні, хто б не прийшов, ви продовжите працювати, бо від вас зараз залежить величезна кількість людей.
Ну, по-перше, ми не незалежні, ми, ми допоміжний орган обласної адміністрації, ми створений обласною адміністрацією.
Угу. Да.
По-друге, до цього часу, ну, так склалось, що обласна адміністрація не втручалась в нашу діяльність. То там, де ми саме до, самі до них приходили і казали, що у нас є проблема, яку ми самі не в змозі вирішити, ви як влада повинні впливати там, адміністративно, ресурсно, вони допомагали.
Супер. Вони допомагали. Угу. Угу.
Це можливо, тому що гуманітарна сфера не була в пріоритеті, оскільки пріоритет – це захист регіону, оборона, допомога військовим, тому, ну, фокус уваги був трохи в цю сторону.
Да.
Можливо, тому що було розуміння, що підключається громадськість і нас, як непосадовців, які не на зарплаті були довгий час, то Це є конструктивно, і це показує, що є співпраця між владою і суспільством.
Угу.
Я вважаю, що така практика повинна продовжуватись. Тим не менше, ми хочемо, ми очікуємо нового очільника обласної адміністрації. Хто буде, у нас є своє бачення і ті проблеми, які ми зараз бачимо, в тому числі у взаємодії, в вирішенні певних питань.
Угу.
Побачимо, яка буде думка нового очільника. Якщо він вирішить, що такий формат повинен зберегтися, зрозуміло, що ми залишимось на місцях. Якщо ні, теж життя змінюється в цілому. Ми витримали от рік і, можливо, зараз потреби в такому форматі немає. Ну, це влада хай сама вирішує, тому що це її відповідальність, а ми в даному випадку допомагаємо їй з цими питаннями.
Ну, звісно. Знов, я думаю, що якщо спитати у людей, які отримали допомогу від вас, вони скажуть обома руками за те, щоб ви були, бо ви продовжуєте цю допомогу надавати і так далі. Але дійсно, як вирішить влада. Тож я хочу вам подякувати. Приходьте до нас ще, багато питань, будемо зустрічатися.
Так, дякую вам за запрошення.
Дякую. Керівник координаційного гуманітарного штабу при Одеській обласній військовій адміністрації Олексій Чорний був сьогодні в нашій студії. Ми дякуємо всім вам. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським. І все обов'язково буде Україна.